Добрий день. Що можуть робити аграрії, ті, хто займаються насінням, такі як я, коли скучно? У мене є тиждень між моїми роботами, перерыв і, скажімо так, ми починаємо збирання, другий формат сортополок. Так ми що зробили? Ми витягуємо, поки в нас є двор, витягуємо, обмітаємо, слажуємо. І що потім? І потім ми заново заносимо і робимо вже детальну обробку, газацію. Газація таких складських приміщень. Ось Іван завітав до нас. Він буде дивитися за сидерати. До речі, правильно люди роблять, що сьогодні сіють сидерати і дуже специфічні культури. Такі культури, як соя, дуже класно, якщо ви будете на наступний рік сіяти сою. Це в нас сорго цукрове. Майже ні в кого нема сорго цукрового. Сорго цукрове в мене є. У мене є сорго суданки трішки, тільки для себе. <laughs> У мене є суданки трішки. Ось о, сорго суданка виглядає отак. Її цікавість саме в тому, що її вистачає 2,5 кг для того, щоб дати огромну масу. Суданки так не буде хватати. Ось соя, яка зараз, до речі, уїжджає. Вона їде вже до людей, які будуть сіяти собі сою під сидерат. Люди думають уже за посів 20-26 сої. Тобто соя, ми знаємо, що вона дає прибавку 30% врожаю, якщо сіється після сої. То люди після озимої пшениці сіють сою, обробляють інокулянтом і мають повагу. Ну, оце отак от ми працюємо, скажімо так, на нашому маленькому складі, на нашому здоровому складі, той, що ліцензійний огромний склад, там все йде своїм чередом, а у себе на маленькому перевалочному ми робимо так, те, що остатки перебираємо, перед цей газіруємо і ставимо на детальну консервацію мінімум на місяць.